20 березня чергова тиха ніч на Дніпропетровщині. Тішимось та не втрачаємо пильності. У Кам'янському готують до відкриття малий груповий будинок для дітей-сиріт. Роблять максимально наближеним до справжньої домівки. Завершення опалювального сезону у місті перенесено. Ще тиждень житловий фонд отримуватиме тепло. У Кам'янському завершився міський футзальний сезон. Розповімо, хто вийшов переможцем. Час говорити про останні новини міста та області станом на 20 березня. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. Зусиллями ворога вихідні у нашій області минули із повітряними тривогами. Загалом лунало 6 сповіщень про небезпеку середньою тривалістю до години. А от після жорсткої атаки Новомосковського району в ніч на суботу окупанти дещо затихли. Так, ані цієї, ані минулої ночі ворожих атак на території області не було, повідомили у Дніпро ОВА. Протягом понеділка лише повітряні тривоги мешканців закликають не втрачати пильності і пам'ятати, щонайменше про правила двох стін. Завершення опалювального сезону перенесено. Через похолодання і невідповідність температурних показників виконавчий комітет Кам'янської міської ради прийняв рішення перенести дату припинення постачання теплової енергії на 25 березня. Очільник міста Андрій Білоусов в своєму телеграм-каналі написав: до цієї дати очікуємо встановлення постійної середньодобової температури повітря вище плюс 8 градусів за Цельсієм. З понеділка, 20 березня, учні шкіл повертаються до навчання після весняних канікул. Протягом наступного тижня процес навчання буде проходити за змішаною формою – дистанційно та офлайн, в залежності від рішення адміністрації кожного окремого навчального закладу. У Кам'янському готують до відкриття малий груповий будинок для дітей-сиріт. Одноповерхова будівля зведена Дніпропетровською ОДА з нуля на п'ятому мікрорайоні Лівобережжя і розрахована на проживання 10 дітей, у тому числі малечі, що має інвалідність. Під час робочої наради за участю очільника міста перевірили, як триває підготовка до заселення дітей та окреслили строки новоселля майбутніх мешканців.
Затишні кімнати, простора вітальня, кухня, пральня, поруч школа та садочок. Фактично, груповий будинок облаштовують так, щоб діти дійсно жили як вдома, під цілодобовим наглядом вихователів. Утримання будинку відбуватиметься за рахунок міського бюджету, від зарплатні персоналу до комунальних послуг та іншого фінансового забезпечення закладу.
За рахунок субвенцій з державного бюджету області був побудований цей малий груповий будинок. За рахунок міського бюджету облаштування, це меблі, це засоби догляду, це і білизна, це і м'який інвентар. Все, що необхідно для того, щоб діти могли відчути сімейне тепло. Це діти, які позбавлені батьківського піклування, це всі діти статусні будуть.
Директорка будинку ділиться, це дуже хороший задум для дітей, який не лише подарує малечі відчуття родини, а й навчить домашньому побуту. Дітям навіть дозволять завести домашніх улюбленців і запрошувати в гості друзів.
Тут вони безпосередньо мають брати участь у приготуванні їжі, у прибиранні, мають доглядати один за одним, ну, в залежності від віку. Тобто вихователі мають максимально сприяти тому, щоб діти виконували побутові задачі самостійно. Ми маємо випустити звідси вже абсолютно самостійну людину.
У будинку зазначають, перебування тут не виключає можливості подальшого влаштування дитини-сироти в родину. Відкриють малий груповий будинок вже незабаром, а новосілля маленьких мешканців планується на 1 червня, якраз до Дня захисту дітей.
Кам'янчанам нагадують, залишилось лише 2 тижні, щоб приєднатися до лав гвардії наступу. Нагадаємо, гвардія наступу – це 8 штурмових бригад МВС України, 6 з яких створюються в складі Національної гвардії України і по одній бригаді в складі Національної поліції та Державної прикордонної служби. Призначення новостворених бригад – остаточне звільнення окупованих територій нашої держави від російських загарбників. Головне – мотивація та гарна фізична форма. Іншому навчатимуть. Консультації у Кам'янському можна отримати у ЦНАПі по проспекту Василя Стуса 10/12. Не втрачайте свій шанс приєднатися до тих, хто звільнить Україну. Цієї суботи в кіноконцертному залі «Мир» за ініціативи громадської організації «Бджола» організували безкоштовний перегляд українського анімаційного фентезі «Мавка. Лісова пісня». Насолодитися довгоочікуваним українським мультиком прийшли родини внутрішньо переміщених осіб та кам'янчани.
Такі благодійні акції не вперше проводяться громадською організацією «Бджола». За словами Ірини Краюшкіної, анімаційна стрічка «Мавка. Лісова пісня» – своєрідна гордість нашого кінематографу, адже в ній добре поєдналися український колорит, традиції, музика і мова.
Такий час, що треба, щоб трохи позитиву було більше в нашому житті, і за підтримкою нашого мера, міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола» цей цікавий захід дуже принесе багато позитиву. Ми повинні підтримувати нашу Україну і щоб діти зрозуміли, що як важливо любити українську мову і наші фільми, мультфільми. Це дуже важливо за теперішній час.
Благодійній ініціативі радіють як діти, так і дорослі, тож кінозал був майже повністю заповнений.
Я хочу посмотреть мультик с мамой и друзьями.
Благодарен организации «Бджола» за то, что дали такую возможность бесплатно провести время, так сказать, с друзьями в уютной атмосфере, насладиться кинематографом отечественным. Я вообще, когда узнал, что это украинский мультик, ну, мне как-то захотелось посмотреть, что снимают наши сейчас.
Організатори закликають слідкувати за оголошеннями, адже на кам'янчан чекають нові безкоштовні кіносюрпризи.
Для безробітних з малозабезпечених родин держава поновила програму «Рука допомоги». Вона передбачає надання фінансової допомоги безвідсоткової позики у розмірі понад 100 тисяч гривень на розвиток або започаткування власної справи. Про це розповіли в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
З повномасштабною війною програму «Рука допомоги» призупинили, та вже із березня цього року вона знову працює. Долучитись можуть члени малозабезпечених родин, які зареєстровані у центрі зайнятості як безробітні. Малозабезпеченими вважаються ті родини, де сукупний дохід усіх членів сім'ї менший за прожитковий мінімум. Зазвичай вони знаходяться на обліку в органах соцзахисту, зазначають у Дніпропетровській ОВА. Представник такої родини може отримати більше 100 тисяч гривень на придбання обладнання та матеріалів, які необхідні для бізнесу. На повернення запозиченого держава дає 3 роки. Розраховуватись можна частинами або ж одним платежем. Щоб отримати допомогу, необхідно звернутися до найближчого центру зайнятості, написати заяву, надати довідку про несудимість та бізнес-план. А ще витяг з реєстру про відсутність обтяжень рухомого та нерухомого майна. Рішення про надання безвідсоткової позики приймає спеціальна комісія, про що людину мають повідомити письмово.
У Кам'янському завершився міський футзальний сезон. До фіналу вийшли дві команди – «Атлетик» та «Металург». За результатами змагань з невеликим відривом перемогла команда «Атлетик». Про всі деталі захоплюючої гри розкажуть наші журналісти.
На базі спортивного комплексу «Прометей» завершилися міські змагання з футзалу «В єдності наша сила» сезону 2022-2023 років між командами виробничих підприємств та аматорських колективів. Переможцем Кубку Ліги А стала команда «Атлетик», яка з рахунком 3-2 виборола першість у команди «Металург».
Ще попереду багато у нас турнірів, матчів, кубків, чемпіонатів. І все це завдяки Збройним силам України, тому що якби не вони, то у нас би не було б такої можливості проводити отакі от турніри, чемпіонати, кубки, де приймають участь майже усі наші команди міста. А це у нас в чемпіонаті приймало участь 25 команд, це було 3 ліги. Завтра у нас ще 2 фінали Ліги Б і Ліги В. Теж буде запекла боротьба, тому що там теж до фіналу вийшли і в тому фіналі, і в тому вийшли чемпіони.
Кращим гравцем команди «Атлетик» став нападаючий Ігор Мироненко, а в «Металурзі» ці лаври отримав капітан команди Руслан Бабець. Капітан «Атлетика» Андрій Пометун не тільки радіє успіхам команди, а й наголошує на важливості постійних тренувань, які допомогли отримати першість спочатку у чемпіонаті, а потім і Кубку міста з футзалу. Та й у майбутніх футбольних турнірах хлопці націлені тільки на перемогу.
Вітаю всіх з перемогою, всіх учасників нашої команди «Атлетік».
Гарний був турнір, в принципі. Я задоволений, що ми не програли взимку жодного матчу. Сьогодні перемогли, незважаючи на дещо скорочений склад і травму одного з голкіперів. Дякую вболівальникам, які також небагато із присутніх нас підтримували, але серед всіх глядачів були і наші вболівальники. Ми задоволені.
За словами голови Федерації футболу міста Кам'янське, через декілька тижнів команди перейдуть на відкриті майданчики і розпочнеться новий футбольний сезон. Також у планах на цьогорічну весну проведення футбольного кубку міського голови серед учнів 7-11 класів усіх загальноосвітніх навчальних закладів Кам'янського.
А тепер час говорити про погоду. На 21 березня прогнозують хмарну погоду та опади. У ніч на вівторок температура становитиме плюс 2 градуси, а вдень до плюс 10. Обережно, ймовірні опади, тож краще взяти парасолю. Вітер слабкий південно-західного напрямку до 3 метрів на секунду. На цьому завершимо випуск новин від 20 березня. Редакція МІС ТБ вже працює над новим випуском. З вами був Володимир Кравченко. Зустрінемось завтра о 19 годині. Підтримуємо Збройні сили, віримо в Україну, прямуємо до перемоги. Все буде Україна!